Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску розповімо про таке. Дорожні ремонти від тротуарів до міських магістралей. Кременчуцькі краєзнавці представляють віртуальні експозиції, а правоохоронці упіймали педофіла. Найактуальніше вже за мить. Залишайтесь на Лтаві. Автошляхи, тротуари, внутрішньоквартальні проїзди поступово оновлюються. Асфальтування у Кременчуці триває одразу у кількох точках. Найважливішою локацією, звичайно, є дорога на Молодіжний. Її ремонтують капітально. Втім, комунальники встигають виконувати і поточні ремонти. Детально із наступного сюжету. На проспекті Полтавському нині триває поточний ремонт. Для асфальтування погода не підходить, час від часу накрапає дощ, тож комунальники нарізають так звані карти, тобто знімають верхній пошкоджений шар асфальту. Від класичного ямкового ремонту у Кременчуці відмовилися. Дороги латають, замінюючи цілі ділянки. Стверджують, так надійніше, довше прослужить. Окрім ремонтів автошляхів, ремонтують і тротуари та внутрішньоквартальні проїзди.
Паралельно проводиться робота нашим підприємством по ремонту внутрішньоквартальних доріг та проїздів. Це селище Молодіжне, після чого буде перехід на вулицю Московську. Також закінчується вже робота з капітального ремонту тротуарів, це район зупинки «Аврора». І розпочались роботи по, також по капітальному ремонту тротуарів. Це в районі від Троїцького ринка до зупинки «Водоканал».
Важливим інфраструктурним об'єктом є дорога на Молодіжне. Там нині триває капітальний ремонт. Комунальники запевняють, половину магістралі вже зробили.
Залишилась одна половина, п'ятдесят процентів укладання верхнього шару асфальтобетонного покриття. Ми плануємо, як знову ж таки, за благоприятних погодних умов закінчити до першого вересня.
Вчора ввечері в районі парку воїнів-інтернаціоналістів активісти, мешканці Молодіжного, зустрілися з керівництвом міста та обговорили підсумки екологічної інспекції підприємств Північного промислового вузла. Що вже відомо про причини неприємного запаху в повітрі Кременчука в наступному матеріалі.
Упродовж всього літа мешканці Молодіжного потерпають від неприємного запаху. Як наслідок, почастішали випадки захворювання дихальної системи. Люди пов'язують це з появою смороду у повітрі.
Бронхіт, гайморит, а зараз ларингофарингіт.
І оце остання, оця моя болячка, як то кажуть, після того, як ми їздили за нею з Бутової, з лабораторії, робили замір, клуб диму такого їдучого, як, як накрив нас, я як закашлялась, і я вже приїхала додому, вже все, я вже не дихала.
Минулої ночі знову відчували неприємний запах, поділилася депутат міської ради Тетяна Сідерка.
Сьогодні вночі знов-таки були запахи дуже приємні. Вікно відкрити неможливо.
Нагадаємо, у Кременчуці упродовж кількох тижнів працювала обласна комісія Державної екологічної інспекції. Перевіряли підприємства північного промислового вузла міста.
Лабораторні виміри робилися по одному дню на кожному підприємстві.
Перевіряють.
Підприємства були попереджені за два тижні про перевірку, тому ви ж розумієте, що вони були до цього підготовлені.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло.
До того ж з'ясувалося, що заміри повітря для комісії виконували лабораторії власне самих підприємств.
Виявилося, в нашої лабораторії обласної немає сертифікату для того, щоб проводити дослідження.
Очі
Тобто екоінспекція приїхала, але лабораторію використала того підприємства, яке по договору всім цим трьом підприємствам робить там, да, робить моніторинги, все-все-все, готує документи, готує все.
проводить. Ну, зрозуміло. Угу. Угу. Ну, це їх же лабораторія, або зрозуміло.
Тобто фактично сам себе перевірив.
На ТЕЦ ПАТ «Полтаваобленерго» виявлені невідповідності щодо використання мазуту.
Виявляється, що мазут – це взагалі сорок вісім годин, не більше. Тобто це має все працювати, да,
В рік, в рік.
Да.
на рік.
Це як аварійний вид палива.
На, на газу має працювати.
А ми маємо зараз постійний, так?
Мазут – це аварійний вид палива, а в нас п'ятдесят відсотків, там шістдесят відсотків доходило мазута на день і використовується це вже з квітня місяця.
Да?
Офіційні результати перевірки поки що не оприлюднені.
Офіційний запит ми надали, екологічна інспекція результатів перевірки нам поки що не надала, так як вона хоче отримати письмову згоду підприємств, зважаючи на те, що в актах перевірки може бути, да, конфіденційна.
Ну, на публічно, зрозуміло, цієї інформації.
В такому разі, чи назвуть інспектори реального винуватця, який труїть повітря в місті? Цим стурбовані громадські активісти. Мер запропонував їм також надіслати запит до Державної екологічної інспекції щодо отримання висновків комісії.
Запити підготувати на публічну інформацію. Тому що ми, як чиновники, з одного боку листи, все інше, але запит на публічну інформацію – це інструмент більш дієвий. Не можна засекречувати ці дані. Тобто яка мова може бути про те, що ми вам щось не дамо, те, що ми знаємо по екології в вашому місті?
Ну, коли це актуально.
Це взагалі нонсенс.
Да.
Міська влада тримає це питання на контролі, тому разом з активістами займаються пошуками істини.
Ми зробили старт, тому що за останній час тридцять, а мабуть, навіть там п'ятдесят років цього не було, такого резонансу взагалі.
В Германии они так же само его разлаживают на хроматографе, вот как и ну, приборы.
Добре і позитивно те, що наша мерія йде до, на зустріч до людей. В принципі, вони відзвітувалися, розказали все дійсно, як воно відбувається.
Просто что у нас может более древние, может там от Европы.
У той же час керівництво міста працює над модернізацією муніципальної лабораторії, що наразі робить аналізи лише за одинадцятьма показниками.
триста тысяч с областного бюджета выделено сейчас на закупку оборудования дополнительно. Для этой лаборатории мы покупаем, ставим туда, еще несколько параметров добавится.
Датчик фенолу докупимо, ще такі необхідні там, як Вміст ки- розчинного кисню в воді прибори будуть, там шумомір.
Якщо ж дієвих результатів від роботи Полтавської комісії не буде, у Кременчуці мають наміри звернутися до Міністерства екології за наданням сертифікованої лабораторії, яка дослідить увесь спектр компонентів у повітрі.
Кременчуцькі правоохоронці затримали чоловіка, який ховав гранату у своїй спідній білизні. Даний боєприпас чоловік привіз із зони АТО. Наразі за справою розпочато кримінальне впровадження. Подробиці далі у сюжеті.
Минулої неділі на лінію сто два звернулись мешканці Крюківського району. Городяни повідомили, що по вулиці ходить нетверезий чоловік з предметом, схожим на гранату. На місце події одразу прибули правоохоронці. Побачивши поліцейських, правопорушник сховав небезпечний предмет у спідню білизну.
Затриманий був тридцятирічний мешканець сусіднього району, який на сьогодні постійно проживав в Кременчуці. Чоловік перебував на підпитку. Під час поверхневого огляду у чоловіка вилучено гранату еф один. Даний боєприпас чоловік привіз із зони антитерористичної операції. На даний час даний боєприпас направлено на експертне дослідження. За фактом розпочато кримінальне провадження статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України чоловіку загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Окрім того, правоохоронці затримали ще одного зловмисника за розбещення неповнолітніх. На сьогодні кривдник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Дитина, заходячи додому, між поверхами зустріла незнайомого чоловіка, який змусив дівчинку роздягнутися та в подальшому сфотографував її. За фактом розпочато кримінальне провадження статтею розбещення неповнолітніх, чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення або ж обмеження волі.
Правозахисники звертаються до батьків бути уважними до своїх дітей. Про подібні випадки одразу повідомляти у поліцію.
У Кременчуці у рамках проєкту «Програма розвитку від Організації Об'єднаних Націй» втретє перебуває з навчальним візитом делегація представників органів виконавчої влади та державного управління Донецької та Луганської областей. Наразі на порядку денному гостей нашого міста ознайомлення з діяльністю структурних підрозділів виконавчого комітету Кременчуцької міської ради та комунальних закладів соціально-гуманітарної сфери.
Основна мета програми розвитку від Організації Об'єднаних Націй – підтримати Україну на шляху сталого людського розвитку, спрямованого на досягнення заможної, демократичної та сильної держави, в якій ніхто не залишається осторонь і враховується думка кожного і кожної. Перед обміном досвідом, організованим у різних секціях, представників делегації привітала заступник міського голови Кременчука Ольга Усанова.
Я думаю, що досвід нашої роботи, досвід вашої роботи буде корисним як для нашого міста, так і для тих міст та населених пунктів, звідки ви завітали до міста Кременчука.
У нас, звичайно, є чим поділитися, є певні досягнення, але є і певні проблеми, які ми намагаємося вирішувати. Вони, я думаю, також спільні для всіх.
Зважаючи на склад делегації, Ольга Усанова зупинилася на напрямках роботи соціально-гуманітарної сфери міста, розповіла про пріоритети у роботі в умовах певного переформатування органу місцевого самоврядування Кременчука. Велику увагу вона приділила питанню функціонування навчально-виховних закладів, закладів позашкільної та професійно-технічної освіти, установ медичної та соціальної сфер, нагальним проблемам, що стосуються фінансування та поліпшення їх матеріально-технічної бази. Програмою навчального семінару передбачене ознайомлення гостей з роботою комунальних підприємств Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста Кременчук-Інвест, міськоформлення, ЦНАП, ряду відділів і управлінь виконкому Кременчуцької міської ради.
У зв'язку з ремонтом Кременчуцький краєзнавчий музей для відвідувачів наразі зачинений. Втім, до Дня Незалежності України працівники музею проводять так звані віртуальні виставки. І сьогодні краєзнавці розкажуть про керамічні та металеві скарби часів Кам'яного віку та Київської Русі.
Кераміка в житті людини виникла так давно, що і не уявити археологічних знахідок без уламків глиняних виробів. Вчені вважають, що глиняний посуд з'явився ще на початку нового кам'яного віку. Стародавній посуд знаходили на території Кременчука.
Є посуд доби неоліту, вік його сягає шести тисяч років. Ми бачимо, як він гарно орнаментований, і фактично його використовували переважно для зберігання сипучих продуктів. Також ми можемо звернути на малесенький, ось такий гарнесенький горщик також цієї епохи. І представлено вашій увазі уламки різноорнаментованого посуду того часу.
Як і в наш час, багато років тому дітлахи полюбляли гратися з іграшковим посудом. Тому, щоб порадувати малечу, наші предки виготовляли іграшки у вигляді маленьких глечиків та мисочок. Також в колекції краєзнавчого музею є експонати, які свідчать, що мешканці Кременчуччини активно співіснували зі стародавніми греками.
Є такі дуже гарні амфори.
А чому вони лежать, а не стоять?
Справа в тому, що ми бачимо, що в них немає плоского дна, в однієї з них грушоподібне дно, а в іншої таке заокруглене. Як правило, їх ставили в пісок, тому, відповідно, такої плоскої поверхні дна ми не спостерігаємо.
Окрім того, працівники музею розповіли про металеві вироби часів Київської Русі. Різновидність стріл, які використовувались у бою та на полюванні, просто вражає. Кожна стріла має свою особливість.
Зверніть увагу ось на цю стрілу. Спеціалісти кажуть, що це був дуже небезпечний предмет, дуже небезпечна зброя. А один із військових сказав, ну це щось на зразок розривної кулі.
Про особливості інших скарбів, які дісталися нам від наших предків, ми розповімо у наступних випусках новин.
Хокейний клуб «Кременчук» – володар «Кременчук Опен Кап дві тисячі шістнадцять». Наші земляки у вирішальному протистоянні з донецьким «Донбасом» здобули яскраву перемогу з рахунком чотири два. Команда Олександра Савицького та Дмитра Підгурського виграла всі три поєдинки турніру і набрала дев'ять очок.
Наші земляки, хокеїсти Х К «Кременчук», стали у другий поспіль переможцями традиційного літнього турніру «Кременчук Open Cup». Срібні нагороди змагань вибороли спортсмени донецького «Донбасу», а бронзу здобули гравці криворізького «Кривбасу». У шести матчах турніру хокеїсти закинули сорок шість шайб, у середньому майже вісім за одну гру. Найбільше закинули кременчужани – п'ятнадцять, донеччани та «Кривбас» по чотирнадцять. Найбільший рахунок зафіксували у двобої «Кривбас-Білий Барс» – одинадцять один. А найшвидшу шайбу на турнірі на чотирнадцятій секунді першого періоду закинув нападаючий з Кривого Рогу Олександр Селянин у ворота Донбасу. Фінальна зустріч Кубку Кременчука розпочалася явно не на користь господарів турніру. Донбас вже всередині першої двадцятихвилинки відкрив рахунок завдяки точному кидку Віктора Захарова. Більше того, минуло кілька хвилин, і Шаміль Рамазанов подвоїв перевагу гостей. Кременчужанам все ж таки вдалося скоротити відрив у рахунку за дев'ятнадцять секунд до першої перерви. Відзначився Сергій Кузьмик з передачі Володимира Романенка. Ця шайба у роздягальню, як говорять спортсмени, допомогла нашим хокеїстам оговтатися та відчути впевненість у своїх силах. Тому другий період залишився за підопічними Дмитра Підгурського та Олександра Савицького. У воротах голкіпера гостей Євгена Царегородцева побували дві шайби. Їх на свій рахунок записали білоруські легіонери Кременчука Ілля Коренчук та Максим Слиш. А у заключному відрізку поєдинку кременчужанам вдалося зберегти свої ворота у недоторканості та закинути четверту шайбу у ворота Донбасу. Дублем відзначився Максим Слиш. чотири два. Тож вітаємо наших хокеїстів, переможців Кременчук Open Cup дві тисячі шістнадцять.
Синоптики інформують, завтра у місті передбачається хмарна і дощова погода. Температура вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять-двадцять чотири градуси. Це вся інформація на сьогодні. Зустрінемось завтра о цій же порі в ефірі Лтави. Команда Кременчуцьких новин бажає вам всього найкращого.